Вітаю вас і розпаковуємо космічного такого робота для Fallout. Насправді, доповнення до нього дуже-дуже такі недешевенькі, я вам скажу. Але вони того, сподіваюсь, вартісні. І тут всього-навсього одна моделька, цілий набір. Заради однієї модельки, я вже тут трошки відкрив, щоб подивитися. У нас має зустрічати база на 60 мм шириною, ну і відповідно така збиратися фігурка. Також давайте дивитися, що всередині, а тут, я нагадаю, ніяких карток чи чогось іншого нам не дають. Все це треба качати або замовляти в окремих доповненнях. Тому так воно виглядає всередині. От, два пакетики. І давайте розбирати, що тут і до чого. В принципі, то оглядати тут довго не будемо. Ось так виглядає основна така частина. Ну, в принципі, красивенько. Бачите, тут всякі є ті. Любителі гри впізнають відповідні матеріали, які зустрічаються. І тут у нас, бачите, на окремих цих у нас основна частинка. Тут у нас одна із ніг, бачите, для фіксації для цих, але тут у нас, бачите, більше, тобто це одне із передніх колес. Також задня частина з турбинами, з чимось таким. Бачите? Так. Оця майже дублюючи попередню. Так. Тільки у нас тут іде озброєння. Ось так воно буде виглядати десь приблизно на цю сторону, так. Непогано. Що у нас буде в другому пакетику? Акуратненько висипаємо. Тут у нас висипається ось така деталька. Це, я так розумію, сюди чи ні? Ні, сюди це ось ця, мабуть. Чим треба розбиратися, де тут яка деталька, бо інструкції тут немає. Ага, тут у нас є. Це у нас основа, я так підозрюю. Так, отак от буде основа збиратися. І вже на неї будуть кріпитися ось ці колеса. Також у нас ще додаткового, ого, прямо таке, знаєте, прямо ціла збірна модель. Ну, в принципі, да, якщо ви берете таке доповнення, то ціла збірна модель вам гарантована. І от у нас центральне головне колесо, це те, що ставиться позаду, я так розумію. І ще якась додаткова частинка. По суті, ось це є все, що тут є. Ну, давайте приміряємо все ж таки. Ага, я так розумію, що якщо тут це центральну частину зрізати, то це може бути отакий варіант, або все ж таки, де ми тут бачили, де ж ми тут, а, ось ця частинка може бути, можливо, як альтернативна.
Якщо я не помиляюсь, або вона десь використовується в іншому. На жаль, нічого не підказує нам, як їх збирати. Хоча і позначок ніяких немає. Вот. Тобто нам поки що лише доводиться здогадуватися, як воно буде в зібраному вигляді виглядати. Я думаю, що доволі таки круто, і мене особисто в грі такі штуки, якщо я їх зустрічав, то завжди дуже лякає. Я думаю, що у неї дуже-дуже жирне хпшечка, здоров'я, озброєння і все інше. І справитись з такою штукою буде доволі складно, і це підходить на якісь місії. В кінці місії зустріти такого боса, це серйозно. Особливо, якщо ви граєте в РПГшечку, то рекомендую брати. А де брати? Внизу посиланнячка, у нас є OLX оголошення і є група у Viber, куди я рекомендую вам доєднуватись. Також можна там зв'язатися і, відповідно, замовити собі той чи інший наборчик. Якщо його немає в наявності, а так буває частенько, то можна попросити вам привезти. Дякую, що дивитесь, ставте вподобайки, приходьте за посиланнями. Колекціонуємо унікальні штуки разом.